Добрий день. Мене звати Денис, я дерматохірург, головний лікар клініки Дячук. Я розкажу вам про Mohs-хірургію. Дивіться, це перший клінічний кейс, це чоловік 75 років. Цікавість цього кейсу в тому, що пацієнт звернувся от з таким от елементом на шкірі верхньої губи. І щоб ви розуміли, головний його запит був не в тому, щоб видалити цю пухлину, а в тому, щоб зберегти вуса. І доцільнішим лоскутом було б насправді використати якийсь переміщений лоскут зі щоки, але тоді б у нас порушилася б лінія росту волосся на верхній губі, і був би косметичний дефект. А пацієнт такий, знаєте, він затятий козак. Він під час операції ми видаляємо пухлину, а він вірші українські мені читає, при тому, що видалення на верхній губі. І це дуже приємне спілкування, все. Ми спробували виконати бажання пацієнта і зберегти йому вуса. В даному випадку, звісно, була хірургія по Mohs, тому що пухлина велика, і ми підозрювали те, що це плоскоклітинний рак. Як бачите, діагноз підтвердився. На знімочку це не ця пухлина, але це просто те, що ми сфотографували для того, щоб ви розуміли, як виконується розмітка. Тобто у нас іде маркування по циферблату, зазвичай лігатуру накладаємо на 12 годин, така ниточка, і потім фарбуємо фарбою по кругу для того, щоб патолог міг правильно орієнтувати зразок і зорієнтувати нас по тому, де краї пухлини грязні і де нам потрібно дорізати. Ось такий вийшов дефект. Тут було два етапи. Після другого етапу, бачите, у нас трішечки він розширився. І доволі великий дефект. Була використана білатеральна продвинута пластика, і для цього нам довелося гарно так підняти шкіру верхньої губи і звести. Зараз покажу вам більш чітко. Ось так от вийшов у нас такий от результат відразу після хірургічного втручання. І зараз покажу вам фото через 6 місяців результат. Тобто ми отримали чисті краї резекції, відсутність рецидиву через півроку, і зараз за пацієнтом спостерігаємо, тому що це плоскоклітинний рак шкіри на губі G2. І, в принципі, є ризик того, що він міг рецидивувати, але Mohs-хірургія мінімізує цей ризик. Так? Тому поки що спостерігаємо за цим пацієнтом, з ним все в порядочку. Вже рік, в нас є динаміка за рік. Чому? Тому що цей же пацієнт до нас повернувся, ми його оглянули повністю і знайшли в нього ще ось такий от елемент на шкірі вуха. Тут була теж виконана хірургія за Mohs. Ми використали клиновидну резекцію хряща вуха. Ось таким от чином. Тут був базальноклітинний рак шкіри, вузлова форма. І ось такий результат за 3 тижні ми отримали. Тобто ми зберегли пацієнту вухо, естетичний результат хороший, і вже другий рак шкіри в цього пацієнта ми видалили.
Трішечки тексту, я обіцяв, що не буде, ну, буквально капелька. Ми стараємося орієнтуватись на сучасні протоколи по лікуванню, переважно це NCCN. Як ви бачите, уже в цьому році, в лютому, були оновлені по плоскоклітинній карциномі, по базально-клітинному раку шкіри протоколи. Трішки старіші, 21 і 19 рік, це британський журнал і європейський журнал по раку шкіри, ну, найстаріші рекомендації. Але в цілому NCCN дає дуже гарні рекомендації, дуже гарні, чіткі рекомендації по тому, що робити з пацієнтом при отриманні тих чи інших результатів, при тому чи іншому діагнозі, при різних. Дуже рекомендую. Тобто, якщо не знаєте, що робити з пацієнтом, відкриваєте, знаходите, що вам потрібно, і чітко дієте по цій схемі. По Mohs-хірургії, до речі, доречність. Дуже правильно казав лікар, це одна із найдорожчих хірургічних лікувань раку шкіри, і доцільність цієї методики дуже важлива, тому що я не за те, щоб робити Mohs-хірургію всім пацієнтам підряд, я за те, щоб використовувати її лише тоді, коли це доцільно. Тому є ось такий от застосуночок, його можна скачати в App Store або для Android теж є еквівалентний застосуночок. Якщо ви навіть не працюєте з Mohs, не знаєте, коли потрібно, коли ні, ви можете просто зайти, вибрати тип раку, це базальна клітинна, плоскоклітинна карцинома, лентигомалігна. Для цих захворювань у нас допустиме використання Mohs-хірургії. Також ви вибираєте потім локалізацію, це H, зона М або L, можете подивитися, там натиснути на знак питання і знайти, яка це локалізація. Первинна чи вторинна пухлина, розміри і підтип, якщо це для базально-клітинний рак шкіри, ми говоримо там агресивна, вузлова чи поверхнева форма. Вибравши всі ці критерії, ви отримуєте кількість балів, які показують від 1 до 9 доцільність Mohs-хірургії. І звісно, що якщо ми вибираємо базальну клітинну карциному там, в H-зоні, більше там, до 1 см агресивну форму або вузлову, то це в нас буде покази від 7 до 9. Якщо ми виберемо базальну клітинну карциному на шкірі тулуба, і її розміри будуть маленькі, більше 5 см, то покази будуть 1, 2, 3. Тобто це хірургія, яка не показана. Та? В цьому випадку Mohs-хірургія буде не показана, немає сенсу її використовувати, немає сенсу пацієнту навіть розповідати про цей метод. Так, наступний клінічний кейс – це жінка 83 роки. Цікаво те, що ось бачите, на першому фото є пухлинка на шкірі носа. І ось ця пухлина – це та, з якою пацієнтка звернулася. А от елемент, бачите, ще одна розміточка на другому фото, її дуже гарно видно. Це елемент, який ми помітили Уже під час огляду пацієнтки повного, там теж базально-клітинна карцинома, просто меншого розміру. І ми вирішили, що ми одним етапом заберемо два ось цих елемента. І цікаво те, що це шкіра носа, і ми поєднали тут два варіанти пластики. Зараз вам покажу. Для основної пухлини, те ще більше, ми використали білобарний лоскут, ми забрали пухлинку, мобілізували, перемістили клапоть шкіри. Бачите, в нас в обох є гістологія, тут обидва фрагменти – це базально-клітинний рак шкіри, вузлова та інфільтративна форма. І можете побачити, що перша пухлина, яку ми забирали, ми отримали R1 з першого зрізу і досікали. В цьому й суть Mohs-хірургії, що не завжди можна забрати пухлинку повністю, тому що ви нехтуєте відступами. Стандартні відступи для лікування базально-клітинного раку шкіри мають бути 4 мм, а 4 мм для шкіри носа відступ від краю пухлини – це дуже багато, це надзвичайно багато. Тому ми відступаємо по 1 мм, і якщо десь щось залишається, ми досікаємо. Ось схематичне зображення цього білобарного лоскуту. Ось так от він виглядає мобілізовано. Ось таким чином, направляючи шовчики кладуться, потім закривається дефект. Виглядає страшно, але повірте, це тільки після хірургічного втручання так страшно, потім все гоїться, дуже добре виглядає. Зараз ви побачите. І інша діляночка, ми забрали тут з першого разу. Використаний був мелолабіальний лоскут. Ось так от після втручання виглядав носик. І ось є результат через 2 роки. Тобто ви можете побачити, що в нас є 2 роки без рецидиву, і перше фото – це на момент зняття швів, і друге фото через 2 роки. Можете побачити, що абсолютно нормально виглядає пацієнтка, вона щаслива, задоволена, і результат дійсно, дійсно чудовий. Таке враження, що вона навіть на декілька років помолодшала <laughs> між першим і другим фото. Так, ще ось такий цікавий кейс. Тут локалізація цікава, вона в інфраорбітальній ділянці, 55 років, базально-клітинний рак шкіри, комбінація вузлової та інфільтративної форм. А це інфільтративна, як ви знаєте, високого ризику. Базально-клітинний рак шкіри, він часто рецидивує, якщо десь щось залишилося. Закрили дефект прихованим швом. Один шовчик там був зовнішній, ми його потім зняли і покажу вам результат через півроку. Ось такий, в принципі, дуже хороший. Пацієнтка теж задоволена, вона продовжує спостерігатися, має гарний естетичний результат. Ще один цікава локалізація – це жінка 70 років, елемент на перенісці, і це була інвазивна плоскоклітинна карцинома. Хоча спершу ми думали, що це кератоакантома, тому що дерматоскопічно виглядало як вона. Використана була теж мікрохірургічна хірургія по Mohs, мобілізований лоскут з перенісся, інколи його називають hatchet flap, і переміщено, закритий дефект. Ще одна пацієнтка. Тут було звичайне хірургічне видалення виконано, тому що пацієнтка відмовилась від Mohs-хірургії, тому відступи були зроблені трішки більші, не по 4 мм, але по 3 від краю пухлинки ми відступали. Теж отримали хороший результат, через 7 місяців продовжуємо за нею спостерігати. Я переважно за нею спостерігаю в Інстаграмі, <laughs> от, але пацієнтка без рецидиву дуже добре виглядає і, в принципі, задоволена цим результатом. І зараз найцікавіший кейс на сьогодні. Це жінка, 61 рік. Цікавість в тому, що, скоріш за все, ці пухлинки вони асоційовані були пов'язані з її роботою, тому що вона працювала хіміком і працювала дуже багато з різними хімічними речовинами. Вона сама признала, що часто нехтувала засобами індивідуального захисту, і, тобто не одягала щиток, маску, і часто каже, що могли потрапляти пари різних шкідливих речовин на обличчя, можливо, навіть краплинки. І під час огляду ми виявили на обличчі 5 базальноклітинних карцином. 2 на чолі, 2 на правому крилі носа і 1 на щоці. Вирішено було робити все в один етап, тому що пацієнтка живе за кордоном і хотіла, щоб одномоментно проходив процес загоєння. Звісно, що це було складно для неї і для нас, тому що роботи було дуже багато, було використано 4 варіанти пластики. Найбільший елемент був закритий теж білобарним лоскутом. Нижній елемент на крилі носа ви вже бачили мелолабіальним лоскутом. На щоці була використана, ну, лінійно закритий дефект, там S-подібна пластика, але вона виглядає як лінійна. І на чолі два елементи були закриті пластикою ОТ. І зараз покажу вам результат через 4 місяці. Ось так от виглядає пацієнтка після того, як все загоїлось. Вибачте за якість фото, це пацієнтка робила сама, але це найкраще, що нам вдалося отримати. Тому хочеться їй IPL порекомендувати, я думаю, що ми це обов'язково зробимо. І вже там потім через ще півроку, можливо, покажу вам результат більш віддалений. Ось таке. Тому мікрохірургічна хірургія за методом Mohs – це крутий метод, сучасний. Не всім показаний, не кожен може собі дозволити, але це золотий стандарт, найкращий метод лікування базально-клітинного раку шкіри, не меланомних раків шкіри, в тому числі плоскоклітинного і інших, на шкірі обличчя або в ділянках, де потрібно зберегти максимально тканини, отримати максимально естетичний результат. Дякую всім за увагу.